Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні буде у нас загальне розкладання по варіантах. Якось давно не знімала для цього YouTube каналу саме розкладань, ворожінь. Все якось в мене огляди та огляди. І от захотілося зняти, прям така ідея цікава в мене виникла і вирішила, не відходячи від каси, знімати. Дуже сподіваюся, що вистачить пам'яті на телефоні, бо вже сьогодні назнімала. І надихнула мене на це розкладання колода White Winnie, оця білої сови, на яку я знімала сьогодні огляд. І тут в чому фішка цієї колоди, що тут зробили два аркани закоханих різні, на одному люди, на іншому сови. І так само аркан суд продублювали з людьми і совами. І я прям знімала огляд, кому цікаво, подивіться, там теж, до речі, дуже цікаве ворожіння наприкінці. І загалом, якщо вам огляди колод не цікаві, але цікаві розкладання, розклади ворожіння, то я зараз майже в кожному огляді наприкінці знімаю ще й розкладання. Тобто одразу показую, як колода працює, і можна теж обрати варіанти і якусь інформацію отримати. Так от, я показувала колоду, і прямо в процесі мені прийшла ідея, думаю, о, класна ідея для розкладу. Ну і загалом хочу сказати, що якщо ви підписалися на канал виключно з метою дивитись розкладання, а я їх от щось мало викладаю, не поспішайте відписуватись. По-перше, бо розклади все одно будуть, все одно по настрою час від часу зніматиму, бо люблю я це діло. А по-друге, що в мене є ще й другий канал, де якраз розкладань, ворожінь набагато більше я викладаю. Це канал мій Magic Є, і посилання на нього, як і на інші мої соцмережі, є в описі каналу в шапці. От. І про що цей розклад? Чому я взяла тут на підставочку закоханих обох, да, з цієї колоди? Бо розкривати будемо тему кохання у вашому житті, земного і неземного. Оця карта буде у нас на вибір варіанту земного кохання, земного досвіду в рамках любовного життя. Да? А цей варіант буде на такий духовний досвід духовного партнерства, і що ми там будемо розкривати, в якому вигляді ви маєте пройти земний досвід в коханні, вибачте, з якими земними партнерами і партнерками і так далі. А тут про досвід духовного партнерства, який у вас запрограмовано на це життя, який має бути, з ким, що, як, там вже, не знаю, я витягну одну карту там на сигніфікацію, від чого відштовхнутись, і далі вже від того, що вийде, будемо плясати. Готової схеми в мене в голові нема, краще я в процесі зорієнтуюсь. Дивитись можна обидва варіанти. Напевно, я почну з сигніфікації, щось про вас скажу, щоб ви розуміли, чи ваш розклад. Але тут якраз ідея розкладу така, щоб ви подивились обидва варіанти, бо тут буде про ваші земні любовні зв'язки. Постараюсь витягнути про конкретних людей або конкретний досвід. А тут про ваші духовні зв'язки. Ну, земні то земні, зрозуміло, звичайне земне кохання. Хоча, ну, це не означає, що воно якесь неповноцінне, не варте уваги. Да? Земне кохання іноді приносить Найщасливіший якраз досвід, на відміну від кармічного, наприклад. От. А духовне партнерство – це в нас і кармічне, і є дзеркальні партнери, є кармічні партнери, є споріднені душі, є оці половинки близнюкові пламени, є партнери з попередніх життів, з якими щось не закрито, недопрацьовано. Коротше, тут дуже багато варіантів. Є тіньові партнери, які нашу тінь віддзеркалюють, показують нам. Ну, коротше, тут дуже багато всього, і все це об'єднується в категорію духовного партнерства, да, любовного. Тобто в одному варіанті про земний поговоримо досвід, в другому про духовний. І тут же в цій колоді ще два суди, теж, думаю, зніму по ним розкладання, залишайтесь тут. Будемо дивитись на різних колодах. В першому варіанті про земне буде Red Fairy Tarot, бо достатньо конкретна колода, а в другому буде Somnia Tarot. От я сьогодні працюю з ними, прямо сьогодні мені попросилися в роботу. Цей варіант ми поки що закриваємо, це щоб я собі бачила тайм-код, де ставити. Тайм-код завжди лишаю в описі до відео. Ну, може він і не знадобиться, якщо ви будете дивитися. От, ну, раптом у вас піде спротив до теми духовного партнерства або до теми земного. Це я отак відсуну, щоб було місце, щоб ви бачили карти. І беремо, значить, Red Fairy Tarot і говоримо про земне любовне партнерство у вашому житті. Звичайно, там його спектр, сукупність може бути великий, да, велика сукупність різного. Ми поговоримо про той, про який вам треба почути і подумати зараз. Можливо, це земне партнерство склалося прямо зараз. Може, ви прямо в ньому зараз і перебуваєте. А може, тут, до речі, обидва варіанти можуть програтись для тих, хто подивиться, як і минулими якимись історіями, так і теперішніми, так і майбутньому. Можливо, цей досвід ще попереду. Тому орієнтуватись, думаю, тут треба тільки на сигніфікатор. Тут вас багато подивиться, <laughs> сподіваюсь, тут буде для всіх трохи по-різному. Ну, поїхали. Хто тут? Давайте ваш статус зараз по факту, оскільки тут такий варіант земного партнерства, зрозумілого, або незрозумілого, але цілком земного. Так, от наразі ваш статус в особистому житті. Об'єктивно, ваш статус в приватному, любовному, особистому житті. Ой, ну проблемно, проблемно. Тут по цьому варіанту будуть люди і у відносинах по факту, і не у відносинах, але одне можна сказати точно, що тут немає такого, що все гладко, щасливо, безхмарно, що тут зараз ви порхаєте на хмаринках, радієте життю, кайф, гармонія, все супер. Проблематика є тут у всіх. От, в принципі, якщо у вас є проблематика якась, В вашому любовному житті. Тут може бути проблематика і зовнішня, типу, між вами і партнером все ок, якщо глобально, але є якась спільна проблема, яка заважає просто жити і радіти життю. У вигляді обставин, у вигляді відстані, у вигляді матеріальних проблем, які не дають розслабитись і так далі, і тому подібне. Також тут може людина бути в таких скитаннях і, в принципі, вже такою розчарованою, що мені нічого доброго не зустрінеться. Також тут може бути людина, яка в такому кризовому стані, бо вже постраждала в рамках любовного життя, хтось образив, хтось негідно вчинив, щось дуже сильно не склалося, і людина ще от хворіє, да, на рівні душі. Коротше, головне тут проблематика, що вона, в принципі, у вашому любовному особистому житті присутня, і все не є щасливо, гладко і гармонійно. Гармонія відсутня, а проблематика присутня, а там вже дивіться по собі. Добре, про яке земне партнерство, про яке земне кохання хочуть поговорити з вами? Про те, яке найбільше вас травмувало, там, де вам розбили серце. Будемо зцілювати травму, будемо аналізувати. В когось тут програється, знаєте, ой, ну, не дай Боже, звісно, нікому не бажаю, а в кого таке сталося, дуже співчуваю. Тут же подивіться, яка трійка мечів, тут прийшов якийсь лист, тут як ніби вона, я ще в огляді це казала, як ніби вона похоронку отримала. Щось з коханою людиною буквально сталося, і те, що сталося з коханою людиною, стало і вашим випробуванням теж. Ой, я прям тут декількох клієнток згадала. Ну, наприклад, людина ваша, знову ж таки, не дай Боже, ворогу не побажаєш, хоча ворогу побажаєш конкретному, який в нас зараз. Ладно, не про це. Людина зникла безвісти, людина покалічилась, людина в полоні, людина загинула, людина померла. Щось, коротше, отаке тут може бути в частини вас. Ну, вас же багато, зрозумієте, я тут намагатимусь всі варіації прочитати. Також, звичайно, це трійка мечів. Могло статися щось, що зробило, щось дуже трагічне і травмуюче, що, в принципі, зробило стосунки неможливими. <clears throat> Також тут міг бути партнер, який розбив серце, зрадив, прямо от зламав вам щось всередині, і досі ви не можете утямитись. Хтось тут, я думаю, мало в кого тут буде на майбутнє, тут більше цей. Тут таке поєднання карт взагалі капець, звісно. П'ятірка пентаклів, трійка мечів. Хтось або зараз прям в цьому вариться і ще не відійшов, а в когось це з минулого, але досі воно не зцілене, не переварене і досі потребує усвідомлення і зцілення. І фоном тут у багатьох війна. До речі, на дні була п'ятірка мечів. Я ж кажу, якась така людина дезорієнтована мені пішла.
Щось нехороше тут точно було, але зараз відбувається травмуюче, болісне, те, що не так просто і переварити, і встати, і піти далі. Що ви хочете сказати про ці стосунки взагалі? Ну, що вони ілюзорні, і що вони, як би там не виглядало, вони могли бути і не суперперспективними. Бо ще невідомо, яким шляхом воно піде, отак от. Тобто, дивіться, яка історія. Тут ну, всіх так програється, але в деяких так програється, що ви через стосунки страждаєте, розриваєте душу собі, а там і перспективи не було. Ви її просто вигадали, як мильну бульбашку красиву, різнокольорову. От таке щось вам тут хочуть сказати. Партнера покажіть. Партнер, який, знаєте, як смачний шматок пирога для багатьох представників протилежної статі, бо мене і чоловіки, і жінки зараз дивляться, я не буду акцентувати, жінка, чоловік, перенесете на свою ситуацію. Тут головне, що тут партнер такий от, який, ну, для всіх смачним виглядає. Чоловік, на якого звертають увагу, чи то не всі жінки, ледве не всі жінки, або жінка, яку прям, ах, какая женщина, мені б такую. Ласий шматок. Вибачте, мені йде як ласий шматок, з гарним тілом, імідж, харизма, краса, особистість цікава. Ну, от таке. Угу. Для чого вам дали такий досвід такого важкого і болісного? До речі, отакі стосунки дуже легко прийняти за якісь кармічні, за якісь духовні, бо зазвичай от якось так відбувається в кармічних стосунках. Але тут ні, тут земний партнер, це ж у нас варіант земного кохання, земного партнерства. Тут багато хто міг переплутати, да. Є навіть така категорія, як це фальшиве близнюкове полум'я, тобто фальшива половинка, людина, яку ти сприйняв як половинку, як щось духовне, як щось високе, а він не про високе, а він фальшиве. Ну, типу, отут в багатьох така навіть історія може бути. І навіть якщо навіть тут дійсно якась трагічна історія, і людина проявлялася конструктивно у ваших відносинах, а потім просто з людиною що сталося. І все одно тут земне партнерство, яке от, ну, де ілюзії вашої багато, де ви за рахунок драми і трагедії можете ще більше собі прикрашати і людину, і відносини. Ну, вибачте, це так, тут показують. Добре, для чого вам цей досвід? Ой, чітко, щоб ви <clears throat> прокачалися емоційно, щоб ви емоційно дозріли, вийшли на новий етап духовної зрілості, для того, щоб ви навчилися розрізняти маніпуляції, тверезо аналізувати. От, <clears throat> ну, ким легше за все маніпулювати? Дитиною, підлітком, де легко на емоційні гачки цей Вхоплюєш, да, на емоційні кнопочки. Маніпулювати емоціями дитини, ну, дуже легко. От. Щоб ви переросли оцю емоційну дитину, якою легко крутити, маніпулювати. Дійсно, тут в цьому партнерстві було дуже багато маніпуляцій саме на ваших емоціях, от, в емоційному ключі. А вам треба навчитись захищатись, вам треба кордон. Ну, тобто, тут от такий, да, життєвий земний досвід, що коли ти просто вчасно не дозріваєш до наступного етапу зрілості життя, що починає робити? Змушувати тебе дозріти, ставити тебе в проблемні, кризові ситуації, щоб ти мудрішав, мудрішала, щоб ти ріс над собою. Вибачте, мені б хотілося, щоб тут якийсь такий приємний казковий вийшов варіант про щастя, про єдинорогів, але от не вийшло, вийшло проблемне, болісне. Значить, вам треба це почути. Як вам це зцілювати? Взяти і відробити. От прийняти вольове рішення. Я так не хочу, я страждати не хочу. Все. От взяти, відробити і піти іншим шляхом, і піти в новий етап життя. Як би це кощунственно не виглядало. Да? Ніякий біль не вічний, що б там не відбувалося. І, ну, не можна його носити в собі вічно, зрозумійте це. Ну, тут зусилля волі і таке зусилля волі потребується і усвідомлення. От якщо ви правильно собі тут все зрозумієте, усвідомите, тут може, знаєте, як тумблер переключитись, і ви це залишите позаду, чого я вам і бажаю. І що тоді, якщо вам це вдасться? Який тут земний досвід в контексті кохання? О, тоді отакий легкий, гармонійний, наповнюючий. Тоді вам, це я кажу для тих, хто самотній або, ну, коротше, хто в пошуку, тоді буде досвід, тоді цей досвід болісний, трагічний заміниться таким от досвідом, де кохана людина тобі в першу чергу друг, де кохання перемішане отаке з дружбою, рідством, коли ми одна команда, одна компанія, щось таке, дуже легкий, наповнюючий, то тоді отакий фаза така свята в житті починається приватному. Угу. Давайте прогноз. А ще цікаво, а чи можливо тут в когось продовження оцих відносин, але в іншому ключі? Да, в когось так і буде, тільки в іншому форматі. Тут же як буває, коли людина дозріває, в даному випадку емоційно, да, тут може статися як? Не у всіх. Ви емоційно дозріваєте, переростаєте оцю емоційну дитину, якою легко маніпулювати. І тоді партнер або йде з вашого життя, або міняється як, під стать вам, да? Дотягується до вас, або просто бачить по вас, що ага, з вами так тепер не можна, як було раніше, але ви для партнера цінні, для партнерки. І партнер теж міняється, переформатовується під вас. Отак тут в когось може бути, не в усіх, в когось може бути і так. Там, де не стільки партнер маніпулював, скільки ви собі фантазували і Не хотіли самі мислити тверезо. Отака от історія. Перший варіант. Дякую за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку відео, якщо було цікаво. А тим паче, якщо було корисно. І, звичайно, буду рада вашим коментарям, вашому зворотному зв'язку і запропонованим темам для розкладів. А ми поїхали далі. Це ми закриваємо. І поїхали далі в другий варіант по духовному партнерству. Так само відсуваємо, беремо іншу колоду, налаштовуємось і поїхали. Ну, давайте сигніфікатор. Що скажуть про вас? Щось впізнаєте про себе? Тоді дивіться далі. Сигніфікатор в цьому контексті. От що скажуть карти? Знов п'ятірка пентаклів. Слухайте, ну тут, напевно, в більшості програється так, що обидва варіанти дійсно про вас. Ви ще враховуєте, що може бути там 70% інформації про вас, да, в загальному розкладі, а щось не про вас. Так буває. Але дивіться, сходиться сигніфікатор. Я не спеціально, я сама зараз в шоці, і там вийшла п'ятірка пентаклів на тій колоді, і тут п'ятірка пентаклів. Тобто по всім рівням одне і те ж. Є розгубленість, є що зцілювати, є проблематика, не все тут пройдено, не все тут гармонійно, є куди рости, і головне, що тут одразу показують куди. В самоцінність. Поки ви не станете на всі 100 самодостатньою одиницею, і вам буде ок і просто з собою, і ви перестанете себе відчувати неповноцінно без партнера, поки ви не навчитеся ставити себе на перше місце, проявляти здоровий егоїзм, ну, бути окремою одиницею. Доти будуть якісь уроки через духовне партнерство любовне. Тут вже все ясно. Поки ваше сонце не засяє на всю. Тому, відповідно, вас будуть тут через партнерство тицяти паличкою туди, де ви в чомусь неповноцінні. Так, іде запис, бо мені дзвонили, я скинула дзвінок. Так. Да, то, відповідно, через партнерів, які духовні, вас буде тицяти паличкою в ті місця, де вам треба вдосконалитись. І саме в бік от самодостатності, високої самооцінки. Бо, да, оце є така дурня, і часто в жінок, та й не тільки в жінок, несвідома є така штука, що да, поки я не заміжня, поки я не в парі, в пошуку, я як типу півлюдини, <laughs> да, я неповноцінна, не має такого бути. Навчіться повноцінно і щасливо жити з собою, тоді буде гідний партнер. Ну тут, коротше, якось все на ваше вдосконалення направлено. Все духовне партнерство у вашому житті. Тут як? Могли бути різні партнери, не один. Ну, зараз ми запитаємо, про яке конкретне духовне партнерство з вами хочуть поговорити. От, якщо вам от до цього моменту все зрезонувало, але партнерство ви не впізнаєте, можуть казати і про майбутнє. Також це може бути про минуле, яке ви вже пройшли, і про теперішнє, в якому ви зараз теж. Яке саме партнерство?
Гармонійне, там, де ти з людиною як вдома. От був у вас такий партнер, чи, можливо, зараз є, коли було впізнавання, ну, що, в принципі, типово для духовного любовного партнерства, де ти людину, типу, тільки зустрів, а ніби завжди знав, де ви щось в один голос говорите, де ви в переписці думки один одного вгадуєте, якийсь от особливий зв'язок, коли, скажу російською, вибачте, я узнаю її із тисячі, да? По глазам, по словам, по голосу, от, щось тут таке особливе, особливе, і особливе не в бік роздраю, розбрату якогось і нервів, а в бік, от, що гармонійно, як вдома, затишно з людиною, взаєморозуміння якесь одразу виникло. Але це ж не відміняє того, що тут можуть підійматися якісь проблеми. Ваші емоційні, тут, напевно, більше жінки подивляться. Тут ви навіть як ніби маєте як пасть відкрити в цих відносинах, стати злішою людиною. Бо, знаєте, коли така гармонія складається, і ти вже людині зайвий раз слово поганого не скажеш, і це теж вже може піти в перекос, замовчування проблем такого, промовчу, згладжу кути, щоб ваша особистість тут не просідала. От що тут. Добре, а уточніть нам, що тут за духовне партнерство, яке саме? Ага. Блін, ну тут якось так показують, що тут і кармічне може бути, і половинки можуть бути. Може, тут різні варіації, бо розклад загальний, вас багато. А ну, спробую на цій колоді уточнити. <clears throat> Яке саме тут духовне партнерство? Ну, напевно, все ж таки більше в бік кармічного, але, ну, не обов'язково таке кармічне, щоб постраждати, таке травмуюче, стресове, прям. Бо кармічні відносини бувають дуже важкими. Ну, да, кармічне тут все ж таки більше. Бо мечі, це кармічне, це там, де вчаться. Добре, тоді задамо головне запитання. Який досвід має принести це кармічне партнерство? Чому навчити? Який тут досвід має бути? Відкупати якісь подавлені, пригнічені частини себе, своєї особистості, своєї душі. Тобто тут партнер може навіть, до речі, і по-хорошому, в хорошому сенсі мотивувати, підштовхувати до розвитку, наводити на корисні думки, щось вам казати про вас корисне, що ви самі в собі не бачите. Тут от щось таке. Відкупати те, що є в вас, ваш справжній потенціал. Ви набагато потужніша людина, аніж були, як мінімум, до того, як зустріли цю. Ну, або зустрінути, хтось тут, може, ще не зустрів. От якраз розкрити в вас творця, мага, деміурга, людину, яка може, ну, якщо не все, то майже все.
Тобто тут, звичайно, в кожних конкретних відносинах, бо вас багато, партнер буде або робить, або робив, або буде робити це в різний спосіб, але головне тут розпакувати вас, увесь ваш потенціал, всі ваші сили, всю вашу могутність, прямо пробудити, розбудити вас творця. Ну, тут, до речі, якщо про якусь творчість, професійну діяльність, тут, скоріш за все, в цьому плані партнер такий йде, або партнерка підтримуючий, який каже, давай, ти все можеш, я в тебе вірю, успіху тобі, який буде поважати те, що ви робите. Там між вами можуть бути якісь проблеми, але тут такого партнера показують, який завжди поважає те, ну, розвиток ваш, підтримує, ну, або в інший спосіб підштовхує. Так, от, добре, а просто досвід щастя. От саме в плані любовних відносин і щастя тут, що тут може бути? Ну, надійний тил, надійна опора. Десятка пентаклів, родина. Тут у багатьох або закінчилося родиною, можливо, ваш чоловік або ваша жінка – це і є цей партнер. У багатьох так буде. Або це майбутній чоловік, майбутня жінка. Ну, в більшості тут шлюбом прям закінчиться. Подивіться, які сімейні карти вийшли. Тобто, бачите, от тому я завжди кажу, кармічні відносини не равно погані і не равно хороші. Дуже по-різному. Це все зводиться до того, ну, залежить від того, який саме там кармічний досвід. І тут він, по суті, конструктивний. Тут людина прийшла, щоб допомогти стати собою, розкрити всі свої можливості, увесь свій потенціал. То що тут поганого? Якась тут проблематика може йти, але отак загалом тут і перспектива шлюбу, і тут і до кінця, ну, принаймні тут стосунки такі мають бути довготривалі, дуже, на роки, от, якщо не назавжди. Але ви вже зустрічались в інших життях. Але тоді щось не дійшли в пункт призначення. Або обидва, або хтось із вас. Ну ладно, давайте поради і будемо закруглятись. В принципі, все зрозуміло. Що ви порадите в цьому контексті? Не боятись відпуститись, тут, відпустити. Тут чим менше у вас же там сказали на початку про самодостатність. Тут чим менше ви за цю людину будете чіплятись, тим більше вона буде тяжіти до вас, тягнутись до вас і так далі. Тут ще може бути ситуативно, точково якось урок, як навчитись відпускати, і тоді твоє до тебе повернеться. От щось таке. І попередження. От не плисти проти течії, не намагатись зубами собі тут все видрати, бо ще й постраждаєте. От. Там, де відчуваєте, що на даний момент з даною ситуацією в рамках цього партнерства ви не можете нічого зробити, не робіть, тільки постраждаєте. Якось так, якось так.
І тут ще показують, що тут відносини з цією людиною, їх гармонійність напряму залежить від того, наскільки ви емоційно перебуваєте в гармонії. От якщо вас емоційно гойдає, хитає, носить, і у відносинах буде, що попало відбуватись в цих. Якщо ви в гармонії, все, ви рівні, да, такі емоційно, і з партнером, да, між вами все буде ок. Дивіться, про минуле я не думаю, що тут буде, бо я не бачу, що тут це партнерство мало закінчитись. От. Тому якщо ви на початку згадали якогось партнера з минулого, ну навряд це він. Скоріш за все, буде інша тоді історія. Або тут більшість подивиться, хто вже зараз в цих відносинах, або вони чекають на вас в осяжному майбутнього. І якщо це так, якщо ви досі не зустріли таку людину, то щиро бажаю, тут цікава і конструктивна історія. А в мене на тому все. Я з великим нетерпінням чекатиму на ваш зворотний зв'язок будь-який, хоча б в цілому скажіть, що да, зрезонувало. От. І найкращою подякою за корисну цікаву інформацію. Тут, звичайно, буде ваша активність на каналі, ваші підписки, ваші коментарі, вподобайки, зберігання цього відео, якщо ви поділитеся з кимось і так далі, і тому подібне. Порекомендуєте мене, порекомендуєте канал. Це буде найкращою подякою і найкращим енергообміном. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.